На превеликий жаль, назва цього відео абсолютно не клікбейт, і це правда. Та якщо чесно, краще це був би клікбейт. Але це не так. І в цьому відео я розкажу вам, що трапилось і що треба робити, щоб ви не потрапляли в таку ж саму ситуацію. Це відео буде в розмовному форматі, тому заварюйте собі чайок і послухайте важливу інформацію. Дякую. Вже певний час я займаюсь перепродажем айфонів, і ви про це добре знаєте, адже на моєму каналі вже виходило декілька відео з цієї рубрики. Так ось, в один прекрасний момент я продавав декілька таких телефонів перед 8 березня. І одна людина була дуже сильно зацікавлена в телефоні, iPhone 11, білого кольору на 64 гігабайти. Зазвичай я продаю всі мої товари через OLX доставку, адже це дійсно безпечно. Але одна людина була дуже наполегливою і захотіла придбати цей 11-й iPhone через накладений платіж Укрпоштою. І в той момент я не дуже хотів погоджуватись на таку авантюру, адже все ж таки Укрпошта і накладений платіж. І телефон треба було відправити у маленьке містечко.
Тобто було виконані всі умови для того, щоб вкрасти телефон з пошти.
Але чомусь я все ж таки погодився його відправити, бо я людина чесна і мені приховувати абсолютно нема чого. І це було моєю основною помилкою.
І вже на етапі монтажу я розумію, що це було дуже тупе рішення з мого боку, адже ті аргументи, які писала людина, абсолютно беззмістовні. Бо в будь-якому випадку при оплаті дорогого товару на пошті, Укрпошті або Новій пошті будуть вимагати документи. Тобто це була абсолютна несенітниця. Якщо він пише, що в нього немає паспорта, то звідки в нього банківська карта? І розглядаючи детально цей скріншот з банкінгу, можна побачити, що дата на ньому 19 січня 2024 року, а остання операція була 17 жовтня 23-го. І, до речі, сам скріншот зроблений з айфону не менше ніж 10-ї серії. Та в той момент я не звернув на це увагу, бо в той день мені написало близько 30 людей, і я фізично не міг прослідкувати за кожним.
Що відбулося далі? Далі телефон був заряджений, перевірений, укомплектований, запакований і відправлено Укрпоштою накладним платежем на ті дані, які вказала людина. І коли телефон приїхав до отримувача, з ним трапилась біда. Бо мій 11-й iPhone забрали, а замість нього поклали китайську підробку. Тобто білий телефон був замінений на чорний. І після заміни мого телефону на китайську підробку від посилки, звісно, відмовились, і вона повернулась назад. Я добре розумів, що з цією посилкою можуть бути проблеми, але на превеликий жаль, в мене не було можливості піти на пошту і перевірити посилку перед тим, як її забирати. Я попросив, щоб людина сходила на пошту, відкрила посилку і зателефонувала мені по відеозв'язку, щоб я міг все особисто переглянути. І якщо все нормально, забрати посилку назад. Якщо ж там є якісь проблеми, якщо телефон розбили або підмінили, або війшли в iCloud, або ще якісь нюанси, то одразу треба писати заяву прямо на пошті. Але чомусь цього не відбулось, і ця людина забрала посилку, сказавши, що все чітко. І вже після приходу додому виявилось, що це китайська підробка.
І сума збитку складає 7500 гривень, що не дуже приємно. Після чого ми, звісно, написали звернення до Укрпошти з претензією, що в нас вкрали телефон на Укрпошті. І після місяця очікування відповіді нам відповіли, що не треба було її забирати з Укрпошти, а треба було одразу там все переглянути і написати претензію. Якщо це було б зроблено, гроші би були повернуті. Якщо ні, вибачайте, ви винні самі. Хто винуватий у цій всій ситуації? По-перше, винуватий я, адже згодився на таку авантюру. І надалі я ніколи не буду відправляти дорогі речі Укрпоштою, тим паче накладеним платежем. По-друге, звісно, винна та людина, яка вкрала цей телефон з пошти. Але, на превеликий жаль, знайти таку людину буде неможливо. Хоча ви мені скажете, що в мене є його особисті дані, прізвище, ім'я по батькові та номер телефону. На що я вам відповім, що такої людини просто не існує, а номер телефону написаний абсолютно рандомний. Чому я так вважаю? А тому, що коли ти приходиш на Укрпошту і кажеш, що мені прийшла посилка з таким номером, вам кажуть, оглядати будете? А людина відповідає, так, я буду оглядати. Йому дають посилку і кажуть, що ось там 15 метрів звідси є столик, де ви можете її розпакувати і переглянути все, що вам треба. І за ним ніхто не буде спостерігати, хоча сама суть накладеного платежу полягає в тому, що співробітник пошти буде стояти поруч і спостерігати за тим, щоб ніхто не вкрав та не підмінив посилку. Тобто Укрпошта не виконала свої ж умови. І, звісно, Укрпошта також винна в цьому. Адже дуже часто на відділеннях Укрпошти ніхто не спостерігає за тим, що ви там робите з посилками.
І, звісно, камер спостереження на відділеннях Укрпошти також немає, особливо у маленьких містечках та селах. А це означає, що ніхто не буде точно знати, що відбулось з вашою посилкою, і Укрпошта не буде нести жодної відповідальності за це.
Люди можуть входити в iCloud або повністю міняти телефони на інші і просто відмовлятись від цих посилок. І, звісно ж, на Укрпошті ніхто не буде питати ваші документи, коли ви лише оглядаєте посилку. Адже документи можуть попросити лише тоді, коли ви будете за неї платити. А якщо ви не платите і лише переглядаєте, то Укрпошті абсолютно без різниці, хто ви. А це означає, що я, як продавець, абсолютно не захищений Укрпоштою. Тобто Укрпошта абсолютно ніяк не гарантує безпеку накладеного платежу. А це означає, що цінність такої послуги абсолютно нульова.
І також, якщо ми подивимось відгуки реальних людей щодо цього відділення, ми можемо побачити, що вже не перший раз там щось крадуть. І я не розумію чому, але керівництво Укрпошти не звертає на це увагу. Хоча в своєму зверненні я також указав на той факт, що на цьому відділенні часто крадуть посилки, але керівництву це було без різниці. І звісно ж, коли телефон вкрали, аккаунт OLX був видалений.
І, звісно, при зворотній доставці телефон також не був нормально перевірений, і також винна та людина, яка цього не зробила на Укрпошті.
Адже я просив мені зателефонувати і просто показати, що всередині. Але це моя близька людина, і на неї я не буду кричати, бо це так не працює в сім'ї. Але я знаю, що деякі з вас можуть написати в коментарях, що потрібно звертатись до поліції. І телефон дуже легко можна знайти по його імею, адже в мене є всі його дані. І будете абсолютно праві, адже знайти телефон за імеєм – це абсолютно нескладна та швидка операція, яку поліція може зробити дуже-дуже швидко. Але давайте будемо реалістами, що за таку суму менше $200 ніхто не буде братись, і це просто факт.
Тим паче у військовий час, коли є більш складні задачі, які треба вирішувати, а не якісь там бомжі кидали зеки, які крадуть мої телефони. І, до речі, згідно чинного законодавства, крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі від 5 до 8 років. Чи вартує 7500 гривень позбавлення волі на 8 років – питання риторичне. Але та людина 100% заслуговує на таке покарання. Та я знаю точно, що всі погані вчинки обов'язково повернуться бумерангом до цієї ж людини.
І скоріше за все, цей телефон давно вже був проданий або пішов в розбор. Тобто я, як абсолютно чесний продавець, абсолютно не був захищений.
І, до речі, IMEI номер цього айфону був доданий у чорний список у цьому сервісі. Тому обов'язково перевіряйте телефони при покупці через різні сервіси, адже вони можуть бути в списку крадених.
І які висновки можна зробити з цієї ситуації? Перше, ніколи не користуємось накладеним платежем Укрпоштою. Хоча і олх доставка тут також не гарантує, що ваш товар не буде замінений на інший. Або людина не увійде в ваш iCloud і не буде вимагати з вас гроші за розблокування телефону. Тобто з Укрпоштою та дорогими товарами ми більше не співпрацюємо. Укрпошта, не дякую вам. Друге і найголовніше правило – обов'язково перевіряйте ваші повернення на пошті. І якщо виникає якась певна проблема, одразу кажіть про це оператору пошти. І неважливо, це Укрпошта або нова пошта. Адже якщо ви забираєте посилку, то ви автоматично підтверджуєте, що з нею було все добре, і ви ніколи не зможете повернути свої гроші. Тобто, якщо є якісь проблеми, одразу кажемо про це у відділенні пошти і складаємо заяву. І третє, це те, що треба всім своїм близьким та рідним розказати про таку схему, щоб вони також були уважні, коли відправляють та отримують посилки на пошті. Адже як би там не було, ми йдемо в Європу і все таке, але в Україні дуже сильно процвітає кидалова. І нас з вами, простих людей, майже нічого не оберігає від цього. Тому будьте уважні і вчіться на моєму досвіді. Хай я краще один раз заплачу 7500 гривень за такий досвід, але більше ніколи не попаду на такий розвод. І вас, моїх любих підписників, також убережу від цього. Тому будьте уважні і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нові відео. А якщо ви захочете підтримати автора, всі посилання є в описі. Всім дякую і будьте здорові!